Як працює російська пропаганда в Україні під час війни?
Скоріш за все, ви бачили фото військового, якого замело снігом. І вже знаєте, що на знімку не воїн З С У і його фото зроблено не в Україні. Пабліки підписували його як «Ціна вільної України». Зараз хвиля хайпу вщухла. Проте давайте розберемося, яку загрозу несуть такі закиди в наш інфопростір. Росія робить такі дії навмисно та продумано, оскільки зараз зима й українці хвилюються про військових. Побачивши такі світлини, в українців з'являються думки, що держава не підтримує своїх, а це може підірвати дух та авторитет країни. Схожий інформаційний вкид був і про теракт у Дніпрі. Ворожий наратив звучав так: про Дніпро всі говорять, а про нас забули. Відтак Росія запустила хвилю ботів із новим наративом, що нібито наше місто так само, як і Дніпро, обстрілюють вже третій місяць і жодної реакції немає. Наступний ворожий наратив – це те, що українцям брешуть про втрати України. Цей наратив потрібен росіянам, аби прикрити та якось виправдати перед своїм народом власні великі втрати. А ще Росія прагне деморалізувати та залякувати українське населення. Так, Кремль стверджував, що Україна буде мобілізувати жінок і підлітків. Як доказ, росіяни публікували видані повістки. Але відповідно до аналізу фактчекерів, ці повістки в основному є підробленими. Згідно з українським законом, жінки, що не є медиками, можуть вступати до З С У тільки за власним бажанням. Чоловіки ж не можуть вступати до армії в принципі, поки не досягли вісімнадцяти років. Наступний кейс є подвійним. У мережі трапляються новини про кастрованих бійців З С У, яких привозять у госпіталь. Проте чітких підтверджень цієї інформації, окрім слів деяких волонтерів та блогерів, немає. Також головною проблемою для українського суспільства наразі є наративи, що розділяють українців на сорти. І таким чином розколюють суспільство. Росія також намагається посилювати недовіру українців одне до одного. Говорять, що донати нібито крадуться найбільшими фондами.
Тому будьте уважні і оцінюйте будь-яку інформацію критично. І у цьому допоможемо вам ми, Національний проєкт з медіаграмотності «Фільтр» Міністерства культури та інформполітики. Тому скоріш підписуйся на нас, щоб ставати медіаграмотним.